Вітаю тебе, райдер запиленої дороги! Ти на каналі Alternative Bike і з тобою знову колектор. В сьогоднішньому нашому відосику я покажу, як встановити манетку блокування вилки на кермо, тобто локаут з виносною манеткою для вилок Manitou. Ну і також пару слів скажу про те, нафіга взагалі потрібен цей локаут. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! В моєму випадку це буде Manitou Machete, але також манітухи плюс-мінус там буде таке однакове, тому що є два різних комплекти під два різних манітушних виду верхнього демпфера. Під Quick Toggle, це такі як в мене, та під ABS+. Встановлювати ми будемо на Quick Toggle. Він є на Machete, він є на Маркурі, здається, ще на якійсь там вилиці є, але на цих самих вилках може бути і ABS+. Демпфер верхній. Тому, як то кажуть, якщо будете також це робити, то спочатку впевніться, який у вас там саме стоїть верхній демпфер. Перед тим, як перейдемо до встановлення, пару слів нафіга взагалі я вирішив собі зробити манетку на кермо, якщо той локаут, ну, більшість велосипедистів, ну, або не використовує, або використовує та не розуміє, нафіга він треба. Вважається, і насправді я також цього притримуюсь в більшій ступені, ніж в меншій, скажімо так, відсотків на 80 я вважаю також, що так, що це більше маркетинг. Є на ютубчику навіть окремі відосики, присвячені саме цьому питанню, де більш детально там на пальцях розповідається, чому це маркетинг і насправді вам локаут не дає ніякого плюсу в їзді по рівній дорозі, а якщо його увімкнути та їхати по нерівній дорозі, то буде ще й навіть мінус, тому що у вас вилка не буде спрацьовувати, ви будете, як то кажуть, втикатися в кожний камінчик і гасити свою швидкість. І я сам також колись, напевно, роки 3 назад спеціально засікав, брав 20-кілометровий відрізок, де було 50 на 50 оффроуд, ну, лайтовий такий крос-кантрі, та 50% асфальту. Проїжджав цей відрізок спочатку з увімкнутим локаутом, а потім з вимкнутим локаутом. І, чесно кажучи, я також не відчув ні різниці, ні в зусиллях, які я затратив, ні в швидкості. Тобто було однаково, крім того, що тебе на бездоріжжі довбило в руки. Ну, от якби і все. А тепер поговоримо, кому насправді локаут от може знадобитися і от для чого манетка якраз буде зручна. Це якщо ви захочете вивчати якісь елементи тріалізму, тріальні якісь елементи на велосипеді, взагалі на будь-якому, на кантрійному, пофіг на якому велосипеді можна базові ці елементи вивчити. І ось там якраз тобі буде дуже в нагоді локаут. На заблокованій підвісці це буде набагато легче. Одразу питання, чи можна зломити локаут? Ні, не можна.
Якщо у вас нормальний локаут, типу там Quick Toggle чи ABS+, в нього при перенавантаженні відкриваються окремі канавки, куди масло буде проходити, і вилку ви не зломите. Ну, тепер погнали, як я там встановлював собі на манітуху, як я трішечки зекономив, тому що готовий комплект манітушний, оцей manitou Milo називається, де в тебе одразу оця от і манетка, і адаптер на вилку, щоб підключити манетку на кермо, воно коштує приблизно 35 євро. Я вклався в 10 євро. Воно працює. Напевно, не так класно, як було би з оригінальною манітушною манеткою, але все-таки, ну, 10 євро та 35. Все-таки різниця відчутна. Розпочнемо з необхідного комплекту. Що нам необхідно? Нам необхіден комплект, який називається Manitou Milo. Це вже готовий комплект, який ти купуєш і встановлюєш. Але є варіант, який я хочу зараз спробувати. На Алішці є китайський аналог, який складається з чого? З самого комплекту, який необхідно встановити на нашу вилку. Візуально він точно такий самий, як і в Manitou Milo, можливо, навіть оригінал, але будемо все ж таки схилятись до того, що це аналог. І манетка. Манетки саме під Manitou на Алішці нема, але є всякі різні інші манетки. Ось так само я придбав таку, вона є як без надписів, є як з надписами. Мені здалося, що з надписами повинно бути зроблено більш якісно, тому придбав з надписом. Продаван цієї манетки в описі вказав, що підходить під 90% існуючих вилок, але гарантії якби не дає, тому, як то кажуть, зараз спробуємо. Ну і само собою нам сорочка ще необхідна, сорочка в мене окремо є, будемо обрізати. Ну, тепер погнали встановлювати на велосипед. Відкручуємо наш старий рычажок. Тут давайте протремо все. Ковпачки, в принципі, майже однакові. От зовні, по дірочкам, все таке саме. Візьму нову, бо стара в пилюці, не хочу її зараз чистити. Беремо до нашої кришечки гаєчку та болтик з внутрішнім шестигранником. Гаєчку кидаємо отсюди от. О, давай, оп. І з цього боку сюди закручуємо болтик наш в гаєчку. Тут у нас потім буде проходити тросик, і ми будемо цим болтиком тросик фіксувати. Далі беремо дві наступні штуки з комплекту, таку приблуду та пружину. Пружинка з одного боку у нас такий кінець загнутий, і він повинен потрапляти в дірочку. Тут збоку у нас дірочка. Ось так от. І наскільки розумію, оцей от кінець, він якраз повинен бути на одній лінії з нашим оцим от прапорцем, за яким ми вмикаємо, вимикаємо. Далі беремо нашу цю от приблуду. Тут пази от такі от самі, як в топкепі у нас. І вставляємо її в ті пази. Так, щоб в нас дуло оце от дивилося вперед. Вставили, до упору вставили так, як треба. Так, локаут треба було вимкнути. О, вимкнув.
В цій от пластмасі у нас 4 прорізі, і в одну з цих прорізів треба цим кінцем пружини потрапити, а в яку саме прорізь зараз будемо експериментувати. Давайте в верхню. <laughs> Щось ніфіга воно не працює. Коротше, так вставлятись вставляється, але потім ніфіга не працює так, як треба. Всередині пружинку вставив, поставлений на самому початку підйому. Ось от у нас пружинка. І зараз давайте я переднатяг зроблю цієї пружинки. Так, спробую от сюди от на цю дірочку і переставити отак от. О. І ось тепер от спробуємо натягнути. Чи в нас все це вийде. Оп. О! Отепер запрацювало. Тобто, зрозуміло, треба отак от, як я зробив. Тому що якщо просто вставити так, як от воно вставляється по пазам, то потім надто слабенька пружина і не працює. А зараз он як шустренько почало. Болтик старий поставив. Крутяк. З цією приблудою вже вручну, без манетки, блокувати ви не зможете, тому що пружина буде вимикати на вимкнений локаут. Встановив манетку на лівий бік, тому що на правий бік дебілізм виходив з сорочкою. Виходила така здоровенна дуга, яка отак от стирчала. Тому що хочеться зберегти правило для цієї сорочки таке саме, як і для швидкісних сорочок, щоб вивороту керма на 180 не заважала сорочка. <laughs> І якщо вона не буде заважати, вона буде отак от стирчати отакою дугою. Не файно зовсім. Тому довелось поставити на лівий бік, хоч і не хотілося, тому що і манетка сама, начебто як під праву руку розрахована, і в мене тут манетка дропера, тобто і ця манетка, і ця, скоріш за все, буду плутатись, особливо з самого початку. Але, як то кажуть, що робити? Беремо наш тросик, вставляється він через манетку, а затискається вже на самій вилиці. І сюди от в дірочку так от чпоки-чпоки. Тросик звичайний швидкісний в комплекті, тільки коротесенький. Продягаємо через нашу сорочку. Сорочку я поза кадром відміряв необхідну мені довжину. Сорочка також швидкісна. Чпоки. І сюди вставляємо. Чпоки-чпоки. Все, зробив. І тепер перед тим, як підключити на самій вилиці, впевніться, що ви манетку вимкнули. Ну, тобто, отак у нас увімкнуто, а назад оця от кнопочка, вона повинна під дією тієї пружини спрацьовувати, але ми зараз отак от пальцями поправимо.
Зрозуміли? Це увімкнули вилку, ну локаут, а це от червоно натискаємо, воно повинно пружиною повертатися назад, вимкнули. Навколо цю от канавку проводимо наш тросик і його всередині так от просовуємо. Оп. Тросик натягуємо, щоб не було ніде у нас просадок. Та загвинчуємо наш винтик.
A few moments later. Або хвилин 20, напевно, поки я розібрався, чого ця хрінь не працює.
Коротше, в цієї китайської манетки занадто маленький хід. Вона не дозволяє прямо так от на повністю закрити відкрити. Якщо закріпити на локауті замкненому, то тоді не вимикається локаут. Якщо закріпити на відкритому, то <laughs> тоді не вмикається локаут, бо манетка занадто мало вибирає тросу і не вистачає довжини. Тому робимо що? Повертаємо нашу цю от штучку так, щоб у нас локаут закрився. Шукаємо це положення. От найближче. О, закрився начебто. Оп. Все, локаут закрився. І от в цьому положенні зафіксуємо. Тільки ж на манетці на самій зробіть локаут типу увімкнути. А ну-ка тепер пробуємо. Замкнено. Але ну чути по звуку, що відкривається не до кінця. Блін, ще б трішки пружину натягнути. От зараз ще от трішки натягнув і спрацювало.
A few moments later.
Все, любі друзі, зробив. Зараз розповім, що довелося зробити, а зараз продемонструю. Вимикаємо. Пум-пум-пум-пум. Вимикаємо. Все. І спрацьовує чітко. Тобто і відкривається повністю. Я навіть перевіряв, чи звук змінюється, коли ти з манетки та взагалі без неї відкриваєш локаут. Звук точно такий самий, взагалі не змінюється, бо коли трішечки не відкрито до кінця, то воно чутно по звуку. І закривається також повністю. Пум-пум-пум-пум-пум. Значить, перше, що я зробив, це я поставив <laughs> тефлоновий тросик, щоб він легше ковзав та легше відпускав сюди. Але це було не найосновніше, воно просто, ну, скажімо так, в мене він якраз лежав. Наступне, що я зробив, я отак от відкрутив болтик, повністю так от все обережно зняв, щоб не розсипалося. І плоскогубцями, так як я робив той от преднавантаження пружини, я ще його сильнішим, ще на наступну прорізь зробив. Пружину всередині якось уже отак от перекосойобило, але все одно назад все стало, закрутилося і стало так взагалі потужно відстрелювати назад. І наступна штука для тонкого налаштування — це те, що на манетці є крутилка.
Для регулювання натягу тросику. І там буквально якийсь вже міліметр туди-сюди я підстроїв за допомогою цієї крутилки, щоб от точно добитись того, що треба. Так що комплект робочий. До цієї от штуки взагалі питань не виникло, з нею все повністю нормально, але тільки робіть переднавантаження, ну, на одну одиницю, так, на одну прорізь. Я зробив на два, тому що в мене не вистачало виборки на манетці, треба було, щоб сильніше тягнуло сюди, щоб відкривати. Манетка ця, до речі, повністю металева, не знаю, сплав це якийсь чи алюміній, але вона full metal, файна, виготовлена добре, але виборка тросу в неї невелика. І одразу відгук через декілька тижнів експлуатації. Вже 2 чи 3 тижні пройшло, як я встановив її собі на велосипеда, вже багато разів покатався, 100-500 разів повмикав, повмикав, і все чітко працює. Єдине, що, певно, 2-4 рази я трішки цю от підналаштування на манетці, цю от крутилку ще підкручував, тому що йде просадка, може із-за того, що воно нове, і можливо за того, що у нас там такі мікроміліметрони точності повинні бути із-за маленького ходу манетки, так, там буквально пів міліметра туди-сюди і вже не працює. Тому декілька разів підналаштовував, воно чутно по звуку, от навіть локаут вмикаєш, якщо його не до кінця закрило, то звук такий оборотик зробив чи два, опа, все чітко стало. А, згадав, ще на другий чи третій день воно якось через раз то поверталось нормально чи ні. Я гадаю, що це було із-за того, що я пружину <laughs> аж на дві ці поділки переднавантажив, і там всередині всю перегнуло. Я поїхав був на покатуху, думаю, блін, приїду після покатухи, напевно, якусь трубочку коротеньку таку відріжу, туди всередину в пружину вставлю, щоб її не перекручував. Але воно пройшло, я туди, як то кажуть, вже не ліз, воно працює далі. В принципі, я задоволений. Економія на обличчя 10 євро проти 35, і тим паче воно працює. Так що ось такий от вийшов відосик. Пишемо в коментарі все, що ви гадаєте з цього приводу. Обов'язково підписуємося на наш канал, лайкосимо, як завжди. З вами був я,